Я хотів би з вами поговорити саме про Польщу. Ви, ну, без применшення і без перебільшення, об'єктивно добре знаєтеся на польській політиці, як і на білоруській. Ну, про Білорусь сьогодні, можливо, зачепимо, але давайте більше про Польщу, тому що сьогодні приїхав до України міністр оборони Польщі із дуже цікавим візитом. Ну, по-перше, цілий віце-прем'єр-міністр, на секундочку, Владислав Косиняк-Камиш, який відповідає за оборону своєї країни, ну, в тому числі і з головнокомандувачем, і з усім урядом, але враховуючи те, що ми бачили, як летять безпілотники на Польщу, як вони їх збивають, безвідносно до ефективності, мені так видається, ви скажете свою думку, що ця атака зблизила Україну і Польщу. От наскільки сильно, яка ціль візиту міністра оборони до України? Вже є перші заяви за підсумками цього візиту. І що ви бачите взагалі за цією історією?
Перш за все, я хочу нагадати нашим глядачам, що в Польщі, на відміну від України, призначення і висування е, кандидатів на міністра оборони, міністра закордонних справ є прерогативою прем'єра, не президента. Тобто немає такого конституційного моменту, як у нас. Там е, це все вирішує глава уряду, і у них віце-прем'єри, до речі, і міністр закордонних справ Сікорський, який був, він буквально влітку піднявся в статусі, став не просто міністром, а віце-прем'єром. І Косиняк-Камиш, ну Косиняк-Камиш був з самого початку. Це, я думаю, пов'язано з тим, що Польща ще за попередньої влади взяла курс на активну мілітаризацію. Вони витрачають вже п'ять відсотків В В П на оборону, як вимагав Дональд Трамп, і Польща справедливо вважається одним з провідних союзників Сполучених Штатів в Європі і, ну, такою потужною е, армією на, на східному фланзі НАТО. Польща не приховує амбіцій зробити найбільшу армію в Європі, і навіть говорять, що у них танків буде більше, ніж в Німеччині, Франції, Італії, Британії разом взятих. Інше питання, що в сучасній армії, ну, в сучасній війні роль танків може бути дещо меншою, ніж в Другій світовій, але, ну, це я залишу військовим експертом, я на цьому не розуміюсь настільки добре. Е, тут цікавий момент, що візиту Косиняка-Камиша передувала достатньо різка його репліка, відповідь на заяву Володимира Зеленського, що, мовляв, Польща не буде повністю готова захищати своїх громадян. Косиняк-Камиш різко відреагував, але все ж таки приїхав. Чому приїхав? Я думаю, що це боротьба в тому числі і політична, ну тому що війна і політика між собою завжди тісно пов'язані. І боротьба в даному випадку Дональда Туска за збереження прем'єрського крісла і за те, щоб а, Косиняк-Камиш представляє Пе Ес Ель, селянську партію, яка є однією з учасниць правлячої коаліції. І, власне, тому він і приїхав до Києва для того, щоб інтенсифікувати діалог з приводу використання дронів, з приводу військово-технічної співпраці. Нам справді є е, про що тут говорити, нам справді є що один одному запропонувати. Це все на сьогоднішній момент присутнє. Інша справа, що в свій час він говорив, що до Є С без вирішення проблеми Волині Україна не потрапить. Ну, ми не будемо зараз згадувати всі ретроспективи політиків, ретроспективно заяви політиків, тому що це може бути довго і можна знайти, в принципі, будь-яку заяву на будь-яку тему. Ми не будемо зараз на цьому зосереджуватися.
Тоді я пропоную поговорити більш детально про ціль візиту, бо зроблені вже заяви, офіційна, ну, ціль. Ну, принаймні, що сказав конкретно міністр оборони Польщі. Це його пряма мова, пряма цитата. Варшава та Київ домовилися про створення спільної оперативної групи з Б П Л А, до складу якої увійдуть представники українських та польських збройних сил. Тобто це буде спільно. Шмигаль своєю чергою сказав, що Україна надасть Польщі доступ до систем відстеження дронів, що рухаються в бік країни. Ну і далі він там говорив. І також він повідомив про те, що Україна та Польща домовилися створити спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем. Те саме, що сказав і міністр оборони Польщі. Це офіційне повідомлення від нашого Міноборони, і каже Шмигаль, сьогодні ми домовилися про низку важливих кроків. Перше – це створення спільної оперативної групи, до складу якої війдуть згадані військові двох країн, і каже, ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури. Я пригадую нашу з вами дискусію у Facebook, коли ми говорили про те, чи будуть польські військові в Україні. Це вже польські військові в Україні.
Не будуть.
Ну, я закінчу, а ви скажете.
<laughs> Вибачте.
Чи будуть військові польські в Україні, бо вони сьогодні сюди приїхали, вони оголосили обидва міністри про створення спільної оперативної групи, яка буде займатися безпілотниками. Не, звісно, вони будуть не збивати якісь там мавіки треті, які будуть запускати в Кракові, будуть безпосередньо вчитися це робити на практиці. І як це розцінить Росія?
Пане Валерію, вибачте, що я вас перебив, бо ми з вами нагадуємо двох іудеїв, яким рабин каже, і ти правий, і ти правий. Е, тобто, якщо ми просто фіксуємо факт візиту військової делегації, то ви, безумовно, праві, що польські військові сюди приїхали. Але чи будуть вони тут вчитися, перебувати більш-менш тривалий термін, я маю на увазі солдатів, сержантів і офіцерів, я думаю, що ні. І я поясню чому.
Путін не випадково говорив про те, що військовослужбовці НАТО будуть законною ціллю для російських військ, для російських ударів по українській території. В сучасному світі приховати наявність, ну, групи більше двох-трьох людей на території будь-якої держави практично неможливо. Давайте будемо про це говорити відверто. Ну, або вони всі мають спеціальним чином бути підготовлені, законспіровані. Ну, я не буду переказувати сюжети детективних і, і шпигунських трилерів, це просто зараз витрачати час. Так от, я вважаю, що не будуть, тому що в разі, якщо особливо польські, ну, о, польські, литовські, м- латвійські, естонські найбільше, е, можливо, ще фінські військовослужбовці на території України, вони можуть бути е, об'єктом терористичних актів, я наголошую, терористичних актів з боку Російської Федерації. Якщо це відбудеться, то всередині будь-якої країни НАТО е, військовослужбовець, громадянин якої або військовослужбовиця загинуть чи отримають поранення в Україні, спалахне гостра політична криза. Так воно там працює. І е, відповідальність, ну тобто, е, я можу помилитися, але здається, тільки в Франції є там іноземний легіон, який можна безболісно і швидко використати на території іншої держави. Всіх інших треба дозволи парламентів і так далі, а е, відправити своїх військових в країну, яка веде війну, наймасштабнішу в сучасному світі, це доволі серйозний челендж, це правда. Тому я думаю, що цього не буде. Тобто українські військові поїдуть вчити Польщу, тим більше у нас насправді є оболонка. Вона називається Польсько-українсько-литовська бригада імені князя Костянтина Острозького. І якщо її наповнити реальним змістом, то це можна зробити центр вишколу протидії Б П Л А і підготовки операторів Б П Л А. Е, ну, я не знаю, як для всього НАТО, але для східного флангу НАТО точно. І мені здається, що це була б достатньо реальна перспектива.
Добре, як тоді розуміти заяву обох міністрів, які сказали про створення спільної оперативної групи? Про що йде мова, як ви думаєте?
Оперативна група передбачає швидкий обмін інформацією. Але е, я думаю, що Польща не вийде за межі внутрішніх протоколів НАТО жодних, тому що для Польщі членство НАТО і членство в Європейському Союзі є елементи, ну, якщо хочете, її сучасного іміджу, і їх активно підтримують громадяни цієї країни.
А як тоді розцінювати заяву речника Повітряних сил України пана Ігната, який сказав, що будуть організовані навчальні центри у Львові і в Кракові, тобто те, про що говорили Польща, і в тому числі на території України, для того, щоб навчати польських військових збивати шахеди, перекладаючи на просту людську мову?
Е, якщо ми отримаємо інформацію про те, що польські військовослужбовці прибули навчатися на територію України, я публічно вибачусь і визнаю, що я був неправий.
Та я, я, я не про це говорю, пане Євгене, я навіть на це не претендую, послухайте.
Але ста... Ні, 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 так я, я, ну, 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 ми ж з вами обговорюємо рішення військового командування, яке так чи інакше, ну, ми ж розуміємо, що полковник Ігнат більш інформований, ніж ми з вами разом взяті.
І помножимо на десять, щонайменше.
Тому, так, тому е, просто ми коментуємо постфактум.
Так.
Я вважаю, у мене, у мене є своя позиція з цього приводу. Я добре розумію, що в разі, е, ну, е, я, я поясню свою логіку. Удар шахедами по території Польщі – це така е, точка біфуркації в польсько-українських відносинах. Після неї вони можуть погіршитись або покращитись.
Так.
І зараз є тренд на покращення, обережний, можливо, не такий е, швидкий, як нам хотілося б, але він присутній. І якщо раптом польські військові прибудуть в Україну і, на жаль, стануть об'єктом терористичного акту, то там знайдуть не візитку Яроша, а фото Бандери і Шухевича, розумієте?
Мгм.
І напис «Це вам за Волинь». Ну, це ж не складно, не треба мати дуже багато фантазію для того, щоб це спрогнозувати. Тому я виходжу з цього.
Я не...
Тим більше відстань між Польщею і Україною не космічна. У нас, я не знаю, здається, більше десятка пропускних пунктів. Тобто, як це буде здійснено, я не знаю, тому що всі питання, які стосуються військової взаємодії, де передбачено е, поняття військова таємниця, я намагаюся не втручатися там, де це не відповідає моїй компетенції.
Ми якраз говоримо про політичний момент, не там оперативні якісь там операційні дії і так далі. Ми в це не глиб, не поглиблюємося однозначно. Якщо гіпотетично допустити, ну гіпотетично, що заява, яка сьогодні була зроблена міністрами двох країн України і країни НАТО, по якій росіяни завдали удару, буквально напередодні Лавров сказав, будь-яка миротворча місія буде розцінюватися, ну і так далі, як окупаційні війська, ну чергова маячня. Якою може бути сьогодні реакція Москви на те, що фактично дві країни, ще раз наголошу, одна з яких НАТО, інша Україна, сказано, інтегруються?
Ну, сказано, інтегруються, розумієте, в період в двадцять другому році між Польщею і Варшавою, коли у нас була ідилія така, основи якої були закладені, як писав журналіст Збігнєв Парафіянович в книжці «Польська на війні», були спільні посиденьки в селі Вісла ще в січні двадцять другого року. От двадцять другий рік він був такий, знаєте, настільки в двосторонніх відносинах яскравий, що навіть сторони передбачали, передбачали можливість утворення конфедерації. Ну, для мене це трошки too much, як кажуть наші американські друзі, але розмови такі були. Я думаю, що це моменти е, взаємодії дуже чітко визначені в законодавстві, і все-таки є політичний компонент. Ви кажете, що може зробити Росія? Росія зараз Навроцьку, ну не зараз, а ще під час президентської кампанії Кароля Навроцького оголосила в розшук. Тобто він у них в розшуку, президент Європейської держави. І е, це момент, безумовно, цікавий, тому, ну, уявити собі, що Володимир Зеленський і Кароль Навроцький зізвонюються і ухвалюють рішення, чи піднімати літаки, чи ні, я не можу. А взаємодію на рівні генеральних штабів чи е, командувань повітряних сил цілком може.
І все ж таки про реакцію Росії.
Ну, Росія може реагу-, розумієте, немає сенсу розповідати про реакцію Росії, тому що вона на сьогоднішній момент, на мою думку, є уособленням ірраціонального зла, яке,
Тоді я по-іншому сформую запитання, пане Євгене, ну, щоб, перепрошую, що я перебиваю.
так,
Ми розуміємо, яка реакція Росії, але попри те, НАТО йде на інтеграцію з Україною.
у них немає іншого виходу.
О.
Україна має на сьогоднішній момент е, такий обсяг досвіду, який, знаєте, є така банальна фраза ще радянських часів, що бойовий статут піхоти написаний кров'ю. От е, український досвід, він е, накопичений завдяки величезним втратам і величезним жертвам. І НАТО, відповідно, ну тут можна процитувати навіть Каю Каллас, керівницю європейської зовнішньої політики, яка сказала е, минулого тижня, що дешевше зупинити Росію в Україні. Країни НАТО і, ну, фактично і країни Європейського Союзу, там, без врахування Сполучених Штатів, Британії і е, Канади, вони е, готові Використовувати той досвід, який є, фактично діяти і забезпечувати, ну, максимально, я б сказав, максимальний для себе успіх. Але військовослужбовців НАТО в Україні не буде, навіть на навчаннях. Ну, хіба що на якихось міжнародних навчаннях, але наскільки я е, пригадую, у нас е, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року якось міжнародні навчання на території України не проводяться, ну, очевидно, що трохи не до того. І е, тому е, ми маємо це усвідомлювати, ми маємо цей процес максимально чітко розуміти. Е, я думаю, що такий діалог, який на сьогоднішній момент є, він потрібен, але кожна країна НАТО буде визначати його по-своєму. Що я маю на увазі? Що Польща, яка стала жертвою атаки дронів, вона безумовно буде більш активно переймати досвід і, ну, вже е, дійсно звучать різні заяви на цю тему, але уявити, наприклад, угорських військових, які приїдуть до Києва і будуть про це говорити, мені поки що важко.
Ну, можливо, як прилетить до них, то вони тоді приїдуть.
До речі, е, е, так, е, до речі, е, Андрій Веселовський, досвідчений український дипломат, він відзначив доцільність е, навчання е, польських військових не польською, а англійською мовою для того, щоб вони потім могли е, цей досвід поширювати і на інші країни НАТО. Ну і, і нам це, в принципі, я думаю, потрібно.
Єдине, що додам, що, як говорять наші колеги, військові експерти, то консультанти військові країн НАТО в Україні з двадцять другого року, після початку широкомасштабного вторгнення, і вони нікуди не подівалися. Ну, це окрема тема.
Ну, вони були, вони були ще під час АТО ООС. Я особисто в Старичах їх бачив, бачив військовослужбовців НАТО, інструкторів, але е, давай, е, давайте, е, ну, тобто ми будемо розуміти, що ті люди, які вчать і яких можна е, перерахувати, ну, в принципі, рахуючи в одиницях, навіть не в десятках, ну, може, може в десятках, це одне, а регулярні підрозділи, які беруть участь в бойових діях, це дещо інше.
Так.
І, ну, я маю на увазі насамперед з політичної точки зору.
Ми за цим слідкуємо. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Поки що, я вважаю, вони розвиваються з користю для нас, оскільки ми справді більше інтегруємося з НАТО, це дуже позитивний момент.
Так.
Ну, а там будемо дивитися, як тут політично вирулять поляки, бо в мене складається таке враження, пане Євгене, я просто коментую, прокоментую, що європейцям уже чим далі, тим більше байдуже, що говорять у Москві. І це добре.